Чому ми знову відкриваємо двері тим, хто вже вийшов із нашого життя? Здається, двері грюкнули так голосно, що навіть сусіди почули, а ми все одно підкрадаємося вночі і тихенько прочиняємо їх наново. У психіці це має свою логіку. Незавершені історії тягнуть як магніт. Іноді ми тягнемося не до людини, а до відчуття, що щось залишилося недосказаним, недожитим. Це як книга, яку ви кинули на останньому розділі, і тепер весь час хочеться підглянути. Чим усе закінчилося? Є ще один момент. Знайоме завжди здається безпечніше, ніж нове. Це працює на рівні мозку, бо наші нервові шляхи люблять старі сценарії, навіть якщо вони болючі. Недарма кажуть, краще знайомий чорт, ніж незнайомий ангел. І от ми знову йдемо по старій дорозі, хоча вона давно заросла бур'яном. Сьогодні я розберу три ключові причини, чому ми так часто тягнемося до колишніх, навіть коли самі собі обіцяли ніколи більше. І головне, поговоримо про те, як розірвати це коло. Тож залишайтеся до кінця, бо там буде не лише пояснення, а й конкретний вихід, який допоможе поставити крапку там, де вже давно немає сенсу ставити кому. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви знаходитесь в моєму просторі, та дякую, що дивитеся це відео. Ну що ж, мої хороші, я починаю, а з вас підписка, вподобайка та коментар, нехай квітне український YouTube, а разом з ним і я. Коли ми говоримо про стосунки, особливо ті, що вже завершилися, то здається, ну все, крапка поставлена, історія закінчена. Але насправді крапка часто виявляється три крапкою, бо в психіці все, що не завершене, залишається відкритим гештальтом, і саме ці відкриті папки у внутрішньому архіві тягнуть нас знову і знову туди, де було боляче, складно і здавалося, досить. Перша причина, чому ми тягнемося до колишніх – незавершені гештальти. У психології добре відомо те, що залишилось недоговореним, недожитим, не прийня... недоприйнятим, не зникає саме по собі, воно чекає моменту, щоб нагадати про себе. Це як повідомлення в месенджері, яке ви так і не відкрили. Воно не розчиняється у повітрі, воно висить червоною крапкою і дратує, поки ви не натиснете і не прочитаєте. Стосунки працюють так само. Якщо у вас залишилися питання, чому він пішов, чому я не втримала, що було зі мною не так, чому ми роз... ну, розійшлись взагалі, то психіка буде шукати можливість отримати відповідь. І найкоротший шлях, здається, саме повернення. Але є підступ, дуже рідко вдається отримати там те, чого не вистачало, бо колишні не приносять ясності, вони приносять повторення. А повторення – це спроба закрити стару рану новою подряпиною. І якщо ви ловите себе на думці, що хочете просто ще раз поговорити, варто запитати себе, чи справді я хочу завершення, чи я хочу відкласти біль ще на трошки. Рішення тут просте, хоча й не просте для виконання. Завершувати гештальти самостійно. Це може бути лист, який ви пишете і ніколи не відправляєте. Це може бути розмова з другом чи терапевтом, де ви вимовляєте все, що залишилося.
Завершення відбувається у вас всередині, а не в чужих словах. Як казав Фріц Перлс, один із засновників гештальт-терапії, ми самі відповідаємо за закінчення незавершеного. Друга причина – ілюзія безпеки та знайомості. Тут усе ще цікавіше. У мозку є одна дивна властивість. Він завжди віддає перевагу знайомому перед невідомим, навіть якщо знайоме болюче. Вчені пояснюють це роботою амигдали, ділянки мозку, яка відповідає за тривогу. Усе нове автоматично сприймається як потенційна небезпека, а все знайоме і як безпечне, навіть якщо це було токсично. Саме тому так часто ми повертаємося до колишніх. Це як старі дома, домашні капці, вони вже протерті, мають дірку на п'ятці, але ви все одно їх взуваєте, бо вони звичні, зручні, ваші. А нові треба розносити, та на це потрібен час, зусилля і та й трохи сміливості. У гештальт-терапії є поняття звичного циклу контакту. Це означає, що людина обирає повторювати знайомі сценарії навіть тоді, коли вони не ведуть до розвитку. Ніби крутимось у колесі хом'яка, знайомо, ритмічно, але без руху вперед. І щоб вийти з цього кола, треба зустрітися із невідомим. Визнати, так, я боюся нового, так, я не знаю, якою буде інша людина, так, мені треба знову будувати довіру. Але саме це і є життя, бо знайоме болото може бути теплим, але воно залишається болотом. Що робити? Тренувати в собі здатність зустрічати нове в маленьких речах, змінити маршрут додому, спробувати нову страву, познайомитися з новою людиною, не як з потенційним партнером, а просто як із людиною. Це формує нові нейронні шляхи, і мозок поступово вчиться, що нове не завжди небезпека, нове може бути ресурсом, і тоді треба тягнутися назад. Е, потреба тягнутися назад слабшою. Друзі, поки ми в темі, хочу зробити кілька важливих запрошень. Нікуди не дівайтесь, ми зараз продовжимо. Якщо ви хочете розібратися в собі глибше чи знайти підтримку, запрошую до себе до, в особисту психотерапію та чи на консультації. Усі деталі є в описі під відео. Також запрошую в мій телеграм-канал, там щотижня виходять психологічні підкасти, вправи і глибокі пости, а ще більше щоденної підтримки та натхнення в моєму інстаграм. Всі посилання в описі. І окремо хочу подякувати спонсорам мого каналу. Завдяки вам я можу створювати більше якісного контенту та для ширшої аудиторії. Якщо ви теж хочете приєднатися, кнопка «Спонсорувати» під відео. Для спонсорів є додаткові матеріали і відео, яких немає у відкритому доступі. Це можливість стати частиною мого внутрішнього кола підтримки та розвитку каналу. А якщо ви хочете підтримати розвиток каналу ще й напряму, буду вдячна за донати через Монобанку. Це допомагає покращувати якість відео і звуку, посилання внизу. Рухаємося далі. Третя причина – внутрішня потреба у визнанні. Оце вже справжня пастка. Бо інколи ми повертаємось не до людини, а до бажання довести: я варта любові. Я можу бути прийнятою. Я достатня. І тоді кожне повернення – це не про стосунки, а про спробу закрити свої рани самооцінки. У психології це добре відомий механізм. Ми проєктуємо на інших свої внутрішні дефіцити і сподіваємося, що саме колишній підтвердить нашу цінність.
Але є одна проблема. Людина, яка вже одного разу не змогла дати вам це визнання, навряд чи дасть його вдруге. Це як намагатись дістати воду з порожньої криниці. Ви можете опускати відро скільки завгодно, але дна воно не змінить. І тут важливо зрозуміти, визнання треба отримувати не від колишнього, а від себе. Відомо, що здорова самооцінка формується тоді, коли ми самі можемо сказати собі: я цінна, я варта любові, навіть без підтвердження іншого. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальтерапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Телеграм, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Що можна робити? Як мінімум, практикувати самопідтримку. Це може звучати банально, але прості фрази «мені зараз важко і я можу це витримати», «я маю право на новий досвід», «я не зобов'язана доводити свою цінність тим, хто її не бачить», насправді формують нові внутрішні опори. Бо визнання, як і любов, починається зсередини. Інакше ми все життя бігатимемо за тим, хто не здатний його дати. Тепер питання головне – як розірвати це коло? Бо знати причини – це важливо, але як діяти далі? По-перше, треба чесно сказати собі, справа не в ньому чи в ній, справа в моїх внутрішніх потребах. Це важкий момент.
Бо легше ж, звісно, перекласти відповідальність на іншого, але поки ми чекаємо, що колишній нарешті зрозуміє, ми залишаємо свою силу там, де її немає. По-друге, варто завершити незавершене. Це можна зробити через різні техніки. Наприклад, є вправа таке в гештальт-терапії, як порожній стілець, коли ви уявляєте людину навпроти, проговорюєте все, що залишилось, але краще робити це з терапевтом. Або ж простий лист, написати все, що накопичилося, і спалити. <laughs> Це не магія, це спосіб сказати своєму мозку: цикл завершено. По-третє, формувати нові джерела безпеки. Часто ми тримаємося за колишніх, бо вони були нашою точкою опори. Але опори можна створювати інакше. У друзях, у власних ритуалах, у заняттях, які приносять радість. Це як будувати новий дім замість того, щоб постійно лагодити стару халупу. Це дах, ну, де дах все одно протікає. По-четверте, працювати із самооцінкою. І тут важливо зрозуміти, вона не росте від чужого схвалення, вона росте від ваших власних дій і ставлення до себе. Маленькі кроки, виконати обіцянку е, е, собі, похвалити себе за зроблене, дозволити відпочинок. Самооцінка не абстракція, це щоденні маленькі практики. І нарешті підтримка. Якщо відчуваєте, що самотужки не виходить, нормально звернутися до терапії. Це не про слабкість, це про зрілість, бо іноді потрібен простір, де можна побачити себе зі сторони, де є хтось, хто тримає дзеркало і допомагає сказати: ось це твоє, а це вже час відпустити. Підсумуємо. Ми тягнемося до колишніх не через любов чи долю, а через власні незакриті історії, ілюзії безпеки та спробу отримати визнання там, де його немає. Але в нас є вибір – залишатися в повторі або завершити цикл і відкрити нове. Як колись сказав Ейнштейн, безумство – це робити те саме і чекати іншого результату. І стосунки тут не виняток. Тобто, якщо ви впізнали себе у цих причинах, знайте, ви не самі. Це нормальний досвід. Але водночас це досвід, який можна змінити, бо завершувати історії – це теж частина дорослішання, і кожен має право не лише закрити старий гештальт, а й створити новий, більш здоровий, більш живий, такий, у якому є місце для справжньої любові. А я дякую за перегляд цього відео. Напишіть мені, хто додивився до кінця, про свої переживання в коментарях, а також не забувайте підписатися, поставити дзвіночок та вподобайку і бережіть собі себе.